Розробники офіційно оголосили про дату бета-тестування безкоштовного RPG Path of Exile 2. З'явилася інформація стосовно батл роялю Off the Grid від українських творців. Русняві терористи не гидують у проштовхуванні своєї пропаганди навіть іграми, в які грають в переважній більшості діти. Вже незабаром можуть показати реальний геймплей Stalker 2, а також ви побачите вперше на каналі коротесенькі бліц новини, або не вперше, з яких ви дізнаєтесь ще купу всього корисного. Ну і звичайно ж доповім вам про акційні пропозиції в ігрових магазинах Epic Games та Steam. Не перемикайтеся, буде цікаво. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA дивитесь вже 49-й випуск ігрових новин. А весь цей час проведу з вами, як завжди, я, Дмитро. Давайте не будемо втрачати ані секунди, розпочнемо наш новинний дайджест прямо зараз. Нарешті це сталося. 3 серпня відбувся реліз довгоочікуваної RPG від Larian Studios Baldur's Gate 3. Гра наразі доступна лише для користувачів ПК, але вже 8 вересня вона вийде на PlayStation 5. Ходять чутки, що реліз має відбутися і на консолях від Microsoft, але це відбудеться тільки в 2024 році. Гра дуже масштабна, і її проходження може затягнутися на сотні годин, за рахунок чого проєкт набув неабиякої популярності. Піковий онлайн в Steam на момент створення цього відео сягнув майже 815 тисяч осіб, а за 4 години після релізу в забавку грали вже одразу 450 тисяч гравців. Оцінки на Metacritic виявилися суперпозитивними: від журналістів 95 балів, а гравці оцінили проєкт аж у 9,2 бали. Це, як на мене, величезний успіх. Не дивлячись на свій масштаб, гра отримала українську локалізацію, якою займалася спілка перекладачів Шлях би траф, але не всі гравці чомусь виявилися задоволені перекладом деяких моментів в грі. Хоча, на мою думку, добре, що гру взагалі переклали солов'їною, а також це перша гра серії, і у авторів перекладу не було першоджерела, від якого потрібно було б відштовхуватися. І саме Baldur's Gate 3 стало цим першоджерелом. Тим не менш, всіх незадоволених перекладом чекає форма на сайті Larian, щоб розповісти про помилки та неточності в локалізації. Ще раз дякую всім причетним До перекладу. Також з'явилась цікава інсайдерська інформація стосовно попередніх частин серії Брами Балдура. Інсайдер Idle Slot повідомив, що перші дві частини ізометричної RPG незабаром можуть з'явитися в каталозі сервісу Game Pass. Нагадую, що це лише чутки, а сама Microsoft поки що не коментує таку інформацію. А от що не чутки, то це те, що ви можете зіграти в Baldur's Gate 3 в хмарному сервісі Boosteroid. Якщо вас це цікавить, ви можете перейти за моїм посиланням і купити підписку на цей сервіс. Я буду вам за це безмежно вдячний. Ще у далекому 2020 році Night Dive Studios оголосила про роботу над ремастером шутера Sin, який вийшов у 1998 році. Він запам'ятався гравцям в першу чергу завдяки колоритним формам головної антагоністки Алексіс Сінклер. Його планували випустити в 21-му, але його розробка, як завжди, потребувала більше часу. І от на минулому тижні розробники оголосили, що вони тимчасово призупиняють роботу над проєктом, бо співробітники студії мають дуже велике навантаження, і тому вони вирішили відкласти роботу над Sin на невизначений термін. Але не виключають, що робота над шутером обов'язково відновиться, як тільки це буде можливо. Студія NetherRealm оголосила про початок чергового бета-тестування свого майбутнього файтингу Mortal Kombat 1. Вони нещодавно проводили стрес-тест, в якому обирали учасники випадковим чином. Але тепер в ньому зможуть прийняти участь всі, хто оформив попереднє замовлення. Перевірка відбудеться за місяць до релізу гри з 18 по 21 серпня, лише для власників консолей PlayStation 5 та Xbox Series. Під час тесту будуть доступні наступні персонажі: Лю Кан, Sub-Zero, Кенші, Кітана, Джонні Кейдж, Лі Мей як основні бійці, та також Кано, Соня, Джекс та Фрост в ролі камео-помічників. А потовкти пики можна буде на двох аренах: особняк Джонні Кейджа і чайний будинок. Останнім часом в мережі дуже активно почали ширитися чутки, що нібито Bethesda та Microsoft працюють над ремастером або, можливо, ремейком культової RPG The Elder Scrolls 4 Oblivion. Про це розповів також один з користувачів Reddit, який представився колишнім співробітником студії Virtuos Games, яка працює також і над ремейком Metal Gear Solid 3. Сам пост було дуже оперативно видалено, проте після перевірки виявилось, що дійсно цей шановний є реальним співробітником студії. Він розповів, що ремейк буде побудований як на рушії Unreal Engine 5, так і буде використовувати оригінальний. Тобто графіка буде рендеритися на рушії епіків, а от геймплейні механіки і фізика працюватимуть на оригінальному Gamebryo. От такий от борщ хочуть зробити геймдизайнери для полегшення своєї роботи. Дата релізу, звичайно ж, невідомо, все буде залежати від того, чи це буде ремастер або повноцінний ремейк. Але тим не менш, вихід гри очікується в кінці 24-го, на початку 25-го року. Я вам вже колись розповідав, що українська студія Gunzilla Games працюють над шутером в жанрі Battle Royale під назвою Off the Grid. І от тепер по забавці всплила деяка нова інформація. Зокрема, в PlayStation Store з'явилися нові кадри з гри. На них відображені бої в різних локаціях, персонажі та фото острова, на якому будуть розгортатися події. Хочу нагадати, що по інформації, яка вже мається, то події розгорнуться через 60 років у кіберпанковому світі, де люди торгують імплантами на кшталт роботизованих кінцівок, або навіть зброєю, яка вбудована в ці кінцівки. Основним місцем, де все відбуватиметься, стане футуристичний острів. Гра буде в жанрі королівської битви, як я вже згадував, але гравці зможуть прийняти участь не тільки у битвах на 150 гравців, а й пограти в історію або порубитися з друзями в PvE місії. Над сюжетом гри працює південноафриканський режисер, сценарист та продюсер Нік Бломкамп, який в свій час працював над багатьма цікавими іграми. Наприклад, він приклав руку до Gran Turismo. Також у його команді присутній Річард Кей Морган, який був сценаристом культового шутера Crysis 2. Off the Grid може вийти в цьому році для PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Навесні поточного року президент Microsoft Бред Сміт попереджав геймерів, що спецслужби Росії та група Вагнер можуть використовувати ігрові спільноти для збору інформації та вербування нових агентів. Але тепер інформації щодо інших дій руснявих пропагандистів стало набагато більше. Тобто вони пробивають чергове дно в намаганні просувати свою пропаганду через суперпопулярні проєкти, такі як Minecraft, Roblox, World of Tanks, World of Warships, War Thunder та Armored Warfare. Для виправдання війни в Україні та просування своїх дебільних побідоносних наративів стосовно перемоги СРСР над фашистською Німеччиною. Наведу декілька прикладів, що вони наробили останнім часом. А ви мені напишіть в коментарях, як вам такі інформаційно-психологічні операції і чому, на вашу думку, видавці ігор та розробники майже ніяк не реагують на такі кричущі прояви російської пропаганди. Ну і не забувайте підписуватись на канал та обов'язково протискати вподобайки, якщо цього ще не зробили раніше. Це дуже допомагає просувати це відео, щоб його могли побачити ще більше глядачів.
Також можете підтримати мене фінансово, якщо у вас є таке бажання та можливість. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Я вам буду просто безмежно вдячний, і це буде супер величезною мотивацією для того, щоб покращувати контент для вас. Дякую вам всім заздалегідь. Ви просто неймовірні люди. В травні бруднодупі пропагандисти в Minecraft провели віртуальний мітинг пам'яті Жириновського. А от відносно нещодавно в грі відтворили битву за Соледар, що наразі перебуває в окупації. В цій, прости господи, реконструкції навколо було всюди гасло «Слава Росії». Блядь, ну нічого свого не можуть вигадати ці кляті виродки. Геймерів там навчали будувати гігантський флагшток з триколором, а на фоні було відтворено місто зі знаком Луганськ. Скажені пропагандони опублікували відео ігрового процесу у своєму скрепному ВКонтакті. В руснявій версії багатокористувацького танкового шутера World of Tanks кінчені кацапи відзначили 78-му річницю поразки нацистської Німеччини та відтворили парад танків Радянського Союзу в Москві в 1945 році. У Roblox у червні створили набір скінів МВС Росії на честь святкування дня цієї так званої Росії. Президент Microsoft Бред Сміт повідомив, що у квітні служба безпеки компанії виявила спроби руснявих проникнути у деякі ігрові спільноти, пославшись на прикладі в Minecraft. Як зазначає New York Times, деякі з цих матеріалів відображають погляди як простих росіян, так і свідчать про причетність державних служб Росії. Також журналісти видання зазначають, що пропагандистські матеріали наведені російською мовою. З цього можна припустити, що цільовою аудиторією є внутрішній споживач, або шукають прибічників серед російськомовних у сусідніх країнах, включаючи Україну. Клінт Вотс, голова команди аналітиків Microsoft, прокоментував дичину, яку просувають ці всі клопи, що нібито вони прагнуть показати Вагнер та російську армію крутими та небезпечними. Так, вони небезпечні, їх багато, і вони готові подихати на нашій землі всі до останнього, навіть не розуміючи, навіщо їм це потрібно. І саме тому ми з вами, звичайні громадяни України, повинні допомагати нашому війську робити більше хороших росіян. Допомагайте будь-яким зручним для вас способом. Будь-яка ваша копійка наближає нашу перемогу. Маленьких донатів не буває. Якщо не знаєте, як можете скористатися посиланнями, які є в дописі до цього відео. Якщо у вас є бажання, можете приєднуватись, до речі, до нашої спільноти в Діскорді. Я буду радий вас всіх там бачити. З 21 по 27 серпня в Кельні відбудеться GAMESCOM 2023.
На якому Microsoft хоче зробити найбільше шоу в історії цього заходу, а у Xbox буде наймасштабніший стенд. Американський гігант хоче показати понад 30 ігор від своїх внутрішніх студій і від сторонніх партнерів. А найцікавіше те, що в більшість заявлених проєктів зможуть пограти відвідувачі виставки. Наразі відомі лише декілька проєктів зі списку, які Microsoft планують продемонструвати. Серед них Stalker 2 Heart of Chernobyl, Starfield, Forza Motorsport, Armored Core 6 Fires of Rubicon, Cyberpunk 2077 з доповненням Phantom Liberty, Payday 3, Jusant та багато чого іншого. Найбільшу увагу концентруємо на грі Stalker 2 від української студії GSC Game World, які обіцяють привезти з собою робочий білд майбутнього шутера та дати можливість пограти в нього відвідувачам GAMESCOM. Це дуже круто, що наші творці продовжують роботу над проєктом, не дивлячись на всі гілки, які намагалися встромити русняві покидьки, на кшталт зливу особистих даних співробітників студії, зливу непрацюючих буцімто білдів, погрози та купу трешових відео, яких вони наклепали на Ютубі стосовно того, що гри не існує, вона сире лайно, ну і все в цьому дусі, ви в курсі, як це було. Гарним знаком є те, що GSC дозволять фанатам доторкнутися до гри. Можливо, ми навіть дізнаємось дату релізу, побачимо новий крутий трейлер, який сталкери будуть розбирати по кісточкам ще декілька місяців. Також стало відомо, що інша українська студія, можливо, прийме участь у виставці. Це 4A Games, але поки що невідомо, що вони привезуть на захід. Можливо, відкриють трохи інформації стосовно нової метро, а можливо, будуть ділитися якимось технічними напрацюваннями. Побажаємо нашим козакам наснаги та порадувати нас чимось смачненьким. Будемо чекати від них гарних новин. А ми з вами переходимо до коротесеньких бліц-новин. Буквально, як то кажуть, про погоду в ігробудівельній індустрії. Після досить потужного скандалу стосовно оптимізації кооперативного екшену Remnant 2, розробники, як і обіцяли, до речі, випустили патч, в якому було покращено загальну продуктивність та стабільність гри, а керування високодеталізованими тінями творці винесли навіть в окремий пункт налаштувань. Наприкінці серпня поточного року в магазині Габена Steam має вийти гра про операторів українських військових дронів під назвою Bridge Hunter від студії Double Light. В проєкті можна буде знищувати болотних окупантів прямо на Керченському мосту, а також знищувати цей самий міст різноманітними методами. Окрім традиційних озброєнь, можна використати ядерний удар або навіть лазерний промінь з космосу. В забавці буде лише англійська та українська мови.
Польська студія Starward Industries та Epic Games поділились новим роликом по грі The Invincible, в якому продемонстрували бомбезні пейзажі планети пустелі Rages 3, а також розповіли, що все це задоволення будується на рушії Unreal Engine 4, який все ще живіший за всіх живих, і може дивувати вражаюче чудовим результатом. IGN опублікували ігроладний трейлер майбутнього космічного трилера Fort Solis. Гравець постійно взаємодіє з оточенням та комп'ютерами. Для розуміння, що відбулося, потрібно слухати багато аудіо та дивитися відеозаписів. Гра більше схожа на симулятор ходіння з непоганою постановкою та класною графікою. Ubisoft опублікували черговий щоденник розробки стосовно майбутньої ганялки The Crew motorfest. Розповіли, що в грі буде понад 600 моделей автомобілів, а керування цими автомобілями стане набагато більш реалістичним. І нагадали, що можна буде перенести практично весь свій автопарк із другої частини гри в новий проєкт. Студія Mojang опублікувала трейлер, в якому оголосили, що в новому DLC для Minecraft з'являться ніндзя-черепашки. У відео показали знайомих всьому світу героїв, які досліджують знакові локації, відтворені в стилі гри Minecraft. Видавництво Deep Silver повідомило, що 24 серпня кримінальний екшен Saints Row 2022 року випуску буде доступна і в Steam разом з усіма випущеними оновленнями та доповненнями. І ПК-версія проєкту більше не буде ексклюзивом Epic Games Store. Генеральний директор Electronic Arts Ендрю Вілсон заявив, що наступна частина серії шутерів Battlefield стане переосмисленням. Що це все може означати, невідомо, але після від'ємно успішного релізу Battlefield 2042 однозначно треба щось вигадувати більш цікаве. Після нещодавньої ExileCon режисер студії Grinding Gear Games Джонатан Роджерс розповів, що окрім того, що гра Path of Exile точно не вийде цього року, на 7 червня 24-го заплановане бета-тестування нової забавки. І гравці зможуть пограти буквально у всю гру, а не лише в її уривок. Це потрібно творцям для того, щоб досягнути балансу навичок у персонажів та подивитися, як працює економіка в грі. Всі, хто придбав цифрову версію космічної RPG Starfield, отримають одночасний доступ як до Xbox версії проєкту, так і до ПК без будь-якої додаткової плати. Також будуть доступні кросплатформені збереження, тому в Starfield можна буде грати й на одному пристрої, а продовжувати на іншому.
Стало відомо, що компанія Lenovo працює над своєю версією портативної консолі, яка має стати конкурентом Steam Deck, Asus ROG Ally, Nintendo Switch та іншим аналогічним пристроям. Назва цього творіння Legion Go, і відомо, що вона буде оснащена 8-дюймовим дисплеєм, на відміну від конкурентів, у яких 7 дюймів, побудована на процесорі AMD Phoenix та працюватиме під керуванням Windows 11. Інсайдер Білий Біл Кун повідомив, що ремастер культового шутера Quake 2 представлять на фестивалі QuakeCon 2023, який відбудеться з 10 по 13 серпня. Гра отримає назву Quake 2 і матиме поліпшену графіку на відміну від шутера 97-го року, а також підтримку сучасних технологій і сучасне керування. Офіційний анонс Call of Duty Modern Warfare 3 відбудеться вже цього тижня. Про це повідомив офіційний обліковий запис в X. Раніше інсайдер Том Гендерсон повідомляв, що анонс планувався на 1 серпня, але щось пішло не так. Компанія Microsoft повідомила, що тепер учасники програми Xbox Insider можуть транслювати свою гру в Discord прямо з консолі. Раніше ця функція була ексклюзивною тільки для ПК-версії Discord. Журналісти порталу The Verge розповіли, що Microsoft розпочала продавати додаткові деталі для бездротових контролерів Xbox, а також для Xbox Elite Series 2 на своєму сайті. Наразі їх можуть придбати лише мешканці Північної Америки. В магазині доступні змінні стійки, кнопки і навіть цілі плати. Запчастини продаються ремонтними наборами, серед яких є доступні комплекти, в яких містяться лише кнопки, а також є дорожчі варіанти. За інформацією Windows Central, користувачі хмарного сервісу xCloud Gaming стали проводити більше часу в очікуванні своєї черги на підключення до сервера. Деякі геймери це пов'язують з додаванням до Xbox Game Pass культового екшену GTA 5. Черги можуть тривати понад 5 хвилин. А ми з вами переходимо до коротесеньких бліц-новин. Буквально, як то кажуть, про погоду в ігробудівельній індустрії. Розпочнемо з магазину Епіків. Там до 10 серпня можна додати безкоштовно до своєї колекції аркадну головоломку з елементами стратегії Bloons TD6 від новозеландської студії Ninja Kiwi. Забавка раніше була доступна лише для мобільних пристроїв. Другою, прости господи, грою на роздачі є Loop Hero від руснявих рукодупих з лавочки під назвою Four Quarters, яку, на жаль, видає дуже відома компанія Devolver Digital, яка займається дуже давно видавництвом невеликих інді-проєктів. Тому тільки вам вирішувати, чи забирати це лайно з роздачі, чи ні.
А от за гроші можна придбати зі знижкою одразу декілька ігор від Bethesda, які перебуватимуть на розпродажі до 16 серпня. Серед них я хочу зазначити цікавий бандл, в якому дві непоганих забавки: Daethloop від Arkane та Ghostwire Tokyo від студії Tango Gameworks. Продається комплект зі знижкою 60% і коштує 646 гривень. Також непоганим придбанням може стати шутер від першої особи Rage 2, який створили легендарні творці серії Doom id Software та Avalanche Studio. А саме його делюкс видання, яке продається лише за 249 гривень зі знижкою аж 75%. Скористатися пропозицією можна також до 16 серпня. В магазині Габена на розпродажі перебуває RPG у відкритому світі Fallout 76, яку можна придбати зі знижкою 75% за 133 гривні. Акційна пропозиція діятиме також до 16 серпня. Зі знижкою 75% можна додати до своєї колекції кривавий шутер Doom Eternal, який коштує лише 162 гривні. Акція триватиме так само до 16 серпня. Шутер від третьої особи The Division 2 від Ubisoft можна придбати зі знижкою 70% лише за 137 гривень до того ж самого 16 серпня. А на цьому в мене всі новини. Я із задоволенням обговорю з вами всі ці події в коментарях. Також підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ну і звичайно ж не забувайте про наших захисників. Посилання на Discord сервер нашого каналу, на благодійні фонди. Та якщо раптом ви хочете підтримати і мій канал фінансово, ви знайдете в дописі до цього відео. Дякую вам всім за перегляд. Слава Україні! Ми переможемо! Бережіть себе!